Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Не можу сказати, що ніч була добра, спокійна, тому що гнида бушує кожної ночі. В Києві біда, і в Франківську біда, в Харкові біда, ви знаєте. По-перше, вчора дуже пізно прийшли додому. Ще вчора гуляли, намотували круги в парку. Кавалерку нашу зустріли, щирі-щирі вітання. Прийшли додому, вже помилися. Прийшли додому, вже лягати спати, тут гнида починає бушувати. Тільки відбій, лягли, може, години дві поспали знову. Я не знаю, тої ночі, напевно, було п'ять тривог, а може і більше. І вже зранку, як відбій був, я вже все, не лягала ні нічого. Скажу вам тако, я, наприклад, не люблю, коли я не висипляюся. Мене тоді так сильно голова болить, як не знати що. Ну, але, кавалерка, як я вам завжди говорю, виспались, не виспались, прийшов новий день, тим більше сьогодні понеділок. Надіюся, що за вихідні всі гарно відпочили і вриваємося в новий тиждень з новими силами. Так що, кавалерка, вставайте, стріпуйтеся, ікла почистіть, писок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителяпайте і всі разом беріться до роботи! А я вам, кавалерка, скажу, стала і думаю, що їсти готувати. Ну, а в нас на дворі вже така жара, так, ну так жарко, що я вам не можу передати. Так що ще не придумала, що буду їсти готувати і взагалі, що сьогодні буду робити. Тому що каву ще не пила, ще ся не стріпала. Одним словом, кавалерка, йду пити каву, а вже під час пиття кавусі буду планувати, який у нас сьогодні буде день. Але точно знаю, що маємо йти до лікаря, знаєте. Тому що, дивіться, вчора була з кондиціонером в машині, трохи його виключала. Рано встаю, у мене такий дикий насморк і щось починає підкашлювати. Так що треба, щоб лікар послухав мене і Віталіка. Ну, а тоді вже будемо знати, що будемо робити, на коли нас лікар запише. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Ну, а я роблю каву і ми стріпаємо. Ви знаєте, кавалерочка, вже стріпалися. Говорю вам так, як є, вже навіть готові виходити з хати, бо вже помилися, я вже намалювалася, вділа таке легеньке платтячко, знаєте, в рубчик. Ну і вже готові йти, бо записані до лікаря. Віталік мене записав до лікаря на 11:30. І позвонила до Мар'яни своєї, кажу: «Мар'яна, ти знаєш, що?» Вона каже: «Що?» Я кажу: «Мені треба рецепт маринованих огірків в гірчиці». А вона каже: «Я маю». Одним словом, кавалерка, розпочався сезон закруток. Так що саме перше ми будемо закручувати і квасити огірки. Сьогодні маємо їх знайти, а якщо не буде, то домовитися на Стебницькому кільці, щоб нам назбирали, і ми тоді під'їдемо, ну, купимо і будемо робити. Одним словом, є така, знаєте, у нас такий план.
Ну, а потім, кавалерка, все по плану. В хаті їсти нема що, говорю так, як є. Взагалі, лікаря піти замовити огірки собі домашні, щоб були і мариновані, і квашені. А Мар'яна каже: «Аджику будеш робити?» Я кажу: «Та ясно, що буду, аджику з червоного болгарського перця. Потім кабачкову ікру». Але вже, кавалерка, не буду такими великими порціями робити, тому що нас з Віталіком двоє є, і нам по одній порції точно на зиму хватить. Правда, Віталік?
Ну.
Кажу до Віталіка: «Віталік, що приготувати їсти?» Я хотіла зробити фарширований перець, а він каже: «Ні, може, голубці мені зроби». А я по правді би наліпила пельменів, мала би чистий спокій, але не тут то було. Так що сьогодні треба приготувати перше, друге, якийсь десерт, компот, хліба купити, салат зробити. Одним словом, сьогодні Галина і Віталій буде біля кухні. Ви знаєте, кавалерочка, сьогодні дзвонив Віталік, записував мене до сімейного лікаря. І в кінцевому результаті місць немає ніде, але треба, щоб обов'язково, знаєте, лікар подивився мене, бо, бачите, завжди горло закладає і маю насмарк рано. Ну і треба ту ситуацію виправити. Ну і він мене хотів записати, одним словом, місць немає, але сказали приїхати пів 12. І я кажу, дякувати Богу, що Віталік такий самий пунктуальний, як я. Він не любить запізнюватись, і я не люблю запізнюватись. Ще 15 по 11, а ми вже біля клініки. Так що хто молодець? Ми молодець. Ми йдемо, п'ємо кавусю і йдемо в клініку. Ну, кавалерочка, скажу вам тако, лікар послухав. Я здорова, як бугаєско, можна поле орати. Ну і вже заодно Віталіка лікар слухав, послухав лікар, почав слухати лікар Віталіка. І тут Віталік сьогодні весь в білому піднімає кофту, а з-під шортів просто стирчать чорні труси. І я кажу: «Добре, я почекаю на дворі», бо мене вже почало тако тіліпати. Хто вдіває під біле?
Вони не чорні, вони сині.
Тим більше сині. Хто вдіває під...
Я?
То називається, кавалерка не проконтролювала один раз, і Віталік вдів то, що захотів, знаєте. Ну, ви моє лице, треба було просто моє лице бачити. Я думала, що я його приб'ю так і зразу там, і він їх буде знімати і йти просто без них. Одним словом, здорові ми, кавалерка. Так що вирушаємо на закупи. Знаєте, головне вчасно до лікаря піти, щоб послухав і сказав, що до чого. Може бути алергія, то що насмарк, тому що, знаєте, різне цвіте, і Бог зна, що вони там сиплять, що роблять. Але все добре. Правда, ще аналізи завтра здаємо, щоб вже так для профілактики знати. Ну і на наступний тиждень я до гінеколога теж Сьогодні запишуся, так, щоб, знаєте, раз в рік пройти всі аналізи, обстежити себе.
Угу.
Тому, кавалерочка, ви так само не нехтуйте своїм здоров'ям. Краще болить щось, не болить. Краще піти, провіритись, здати аналізи раз в рік і мати чистий, чистий спокій. І вже бути спокійним за своє здоров'я. Так що любіть себе, шануйте себе і час від часу ходіть до лікаря. Болить чи не болить, але треба йти для перевірки. Що ви, Віталій? Ви на закупах були?
Несу. Несу.
А, ну несіть, несіть. Я вас тепер почекаю в машині. Я щось сил не маю, чесне слово.
Чого? Та бо то жара, плюс вимотує.
Та то взагалі.
Все п'яте, десяте.
Ну давайте, пакуйтеся і знову.
Є кілька всього.
Кавалерочка, вже на кінець вдома, але скажу вам тако. Ходили, робили закупи. Було так, знаєте, трошки важкувато, тому що всі магазини розсіяні, всюди треба було бігти. Купили картоплю, сказали, що вже на вареники файно. Не знаю, скільки там кілограм, брали більше. Так. Сьогодні буде в нас ще тірамісу.
Угу.
Купила на тірамісу маскарпоне, купили і савоярді. Потім сьогодні буду готувати горохову зупу, котлети, а на гарнір ще не вибрала і салати зроблю. Купили копчені ребра, купила карківку на котлети, купили цибульку, кріп, потім петрушку, огірки, перець.
Копчені ребра. Зелень. І
Кавалерка, в хаті гола школа, гола школа. Так, купили ще цибульку молоду, помідорчик, лимони, бо лимони ми п'ємо з водою. Кукурудзу молоду, я вже з неї забула.
кукурудзу.
Ще лимон. Віталік, як бачить лимони, він їх стільки набирає. Він ту воду з лимоном робить, з лимоном. І ще купили кусок ребра до горохової зупи. То ще не все, кавалерка. Так. Віталік взяв два багета.
Угу.
Він, до речі, дуже любить оті багет з сиром.
Сир.
Ну, він реально дуже смачний. Вже половину з'їв, поки ми їхали додому. Так, перс, нектаринки.
Нектарин.
То Віталік вже сам був. Апельсинів наш так багато.
Апельсин. Потім покажу цього.
А, я вже згадала.
Угу.
І яблука купив.
Яблуко.
Боже, яблука, кавалерка, 98,49 кілограм. На його шлях траф. Кавалерка, хто живе в селі або має родину в селі, писком не крутіть, їдьте, збирайте яблука. Тому що реально ціни просто, кавалерка, космос. Ну і, кавалерка, ще купили моркву.
Угу.
Ой, ну, в аптеці були. Тут купили таблетки. Якісь заспокійливі, так? Купили термометр, бо в нас нема нашого термометра. Десь подівся, не знаю.
І тискомір.
І, кавалерочка, дійшли до того, що нам треба тискомір.
Пора вже до хати купити тискомір.
Так, тому що сьогодні ми були в лікарні, в лікаря, лікар мене слухав, потім почав Віталіка слухати, і я вийшла з кабінету. Ви розумієте, я не знаю, може, у вас так само, домашні яблука, білий налив.
А то вчора назбирав. Так.
Дуже-дуже смачні, чесно. І ви знаєте, я тако сижу, лікар щось там розказує Віталіку, а я чую тако, мене голова болить, мене починають ноги крутити, спина крутити, вже і живіт мене болить, і руки крутить. Кажу, і сама собі говорю: «Галинко, виходи з тої клініки, бо ти зараз будеш хвора повністю». І я вийшла, але сьогодні дуже великий перепад в нас погоди. Тому що вчора було, ну, тепло було, але не було настільки жарко, знаєте, гаряче. А сьогодні в нас духота, нема чим дихати. І в кінцевому результаті я чую, ми зробили закупи на Стебницькому кільці овочів, і я чую таке, я тухну і все. І в мене тиск впав, і ні туди, ні сюди. Добре, що була аптека, зайшли, поміряли тиск, і я кажу до Віталіка: «Треба купити нам тискомір». Так що в нас вдома вже є нормальний тискомір, взагалі хоч якийсь є. Знаєте, і я вам, кавалерка, так само скажу, і Віталік вам скаже. Чесно, як би не було, здорова людина, нездорова, але до лікарні треба йти і робити плановий огляд. Ми записалися на аналізи, будемо здавати також аналізи, хоча лікар сказав, що в нас все добре.
Все файно,
і кардіограму зробили, а дав картки на рентген чи то флюорографію, що то.
Ну, так.
Ну, одним словом, і аналізи завтра їдемо здавати. І цей, знаєте, треба себе берегти, тому що я от тако до Віталіка говорю. Ми вдень, ми реально, ми йдемо з хати, ми вечором приходимо. Щось їли, тако перекусили туди-сюди і далі десь женемо, женемо. Ви знаєте, так не треба робити. Треба себе любити, треба їсти зараз літом якісь вітаміни, фрукти. Знаєте, щоб організм наситився, тому що не за горами зима, і всі люди і так будуть такі кволі. Так що, кавалерка, бережіть самі, бережіть себе, обов'язково підіть до лікарні. Ну, а я вам зараз щось покажу, а Віталік зробить розпаковку. Ми